За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дев'ятого-десятого листопада температура вночі від п'яти тепла до трьох морозу, удень три-дев'ять тепла. На Закарпатті та півдні країни до дванадцяти. У більшості областей без опадів, лише дев'ятого листопада у південній частині подекуди невеликий дощ. У суботу у західних та північних областях, десятого листопада в Україні уночі та вранці місцями туман. Вітер переважно північно-західний три-десять метрів за секунду. У день дев'ятого листопада у суботу на Київщині плюс шість вісім, у неділю у день плюс п'ять сім. Хмаритиметься. У Києві у суботу у день плюс сім, хмарно з проясненнями, у неділю у день плюс шість, без опадів.